Тепер я хочу дати тобі завдання створити розклад, який включає час для себе. Це допоможе тобі організувати свій час і виділити місце для відпочинку та доглядом за собою. Плануйте завдання. Напиши список своїх щоденних і тижневих завдань. Включи робочі завдання, домашні справи і особисті проекти. Виділи час для себе. У твоєму розкладі повинні бути часи для відпочинку, хобі, фізичних вправ і релаксації. Заплануй ці активності так само, як і інші важливі завдання. Слідкуй за виконанням. Регулярно переглядай свій розклад і слідкуй за його виконанням. Внеси корективи, якщо це необхідно, щоб забезпечити баланс між роботою і відпочинком. Веди цей розклад протягом тижня і аналізуй, як це впливає на твоє самопочуття і самооцінку. Отже, сьогодні ми обговорили, як ефективне управління часу може підвищити твою самооцінку. І я дав тобі завдання створити розклад, який включає час для себе. Дякую за перегляд, до зустрічі на останньому дні марафону.